Замість фактів, які мали б бути, виборцям дають дешеве шоу у вигляді білбордів з обіцянками, де кандидати на білбордах обіцяють, що все буде добре, якщо їх оберуть. Концерти на площах для виборців концерти, щоб виборцям було весело, і вони на фоні оцього гарного настрою, ейфорії проголосували за потрібного кандидата. Популістичні гасла «Я за все хороше і проти всього поганого». Тобто гасла не про що. Але для того, щоб виборець знову ж обрав відповідного кандидата. Але ж виборці мають право знати не тільки оцю красиву рекламу і красиву агітацію, а й справжнє минуле кандидата. Повністю, хто він, що він, і вся його історія життя. Чим він займався, який бізнес він мав, чи платив він податки, чи не був замішаний у корупційних схемах, питання майна, освіти, знань і багато чого іншого. Тобто вся його історія життя. Так, це має знати виборець для того, щоб він зробив зважений вибір, аналізуючий вибір. І ось приклад. Згадайте вибори в громадах. Приходить нове прізвище. Ніхто оцю людину взагалі не бачив і не чув. І за місяць виборці бачать його на кожному стовпі. Мова йде про його рекламу. А на виборах він уже народний кандидат. Але ж інформації про нього немає. Ніхто про нього нічого не знає. Але він при цьому народний кандидат. І виборці можуть його обрати. Або інший приклад. Парламентські вибори. Часто люди голосують за партію, не знаючи, хто саме стоїть у списках. Ось є якась партія, відома, наприклад, так? І люди за неї голосують в більшості. Але хто в списках цієї партії? Хто ці кандидати? Хто ці люди? Що вони знають? Яка у них історія життя? Виборець цим не цікавиться. Він не знає просто цього. Він за партію голосує. Все. А потім, коли ці люди приходять до влади, потім виникають багато різноманітних проблемних питань.